Я егоїстка, мабуть, ви праві. І я, повало, думала про себе, Тримає час гріхи мої нові, коли старіші відмолити треба. Я лицемірка? Що ж, можливо, й так, життя навчило маски одягати, щоб викупити спокій, на п'ятак, доводилося інколи брехати. Я надто горда, вперта, як віслюк. Якщо і так не вам мене судити, я від повчань втомилась, і наука ідеально не навчилась жити. Бездушна я, жорстока і черства. Ну що іще там? Це усі провини? Я визнаю, були й мої слова бездушними, жорстокими і черствими, були й дороги інколи криві, бувало, й зло лишалося за мною. Я лицемірка, мабуть, ви праві, Та я не прикидалася святою. Як бачиш, я не подарунок долі. Терпи таку або втікай щодуху, поки ще ми не з'їли пуда солі, і світ не встиг замкнутися на глухо. Свавільна, гостра, не терплю розлуки. Я... Мабуть, від природи трохи спарцем. Дивися сам до кого тяжих не руки, щоб потім не хапатися за серце. У нас з тобою дуже різні мови. Чи можна їх в єдино об'єднати? Повір мені. Повір мені на слово. Тобі не вдасться бурю покохати.